Ви можете додати промокоди, які клієнти зможуть використати під час оформлення покупки через форму оплати чи кошик на сайті SendPulse. Клієнт вводить промокод під час оформлення замовлення. Система автоматично нараховує знижку відповідно до налаштувань. Перейдіть у CRM, eCommerce, промокоди. Натисніть «Створити промокод». Вкажіть своє значення промокоду або натисніть кнопку, щоб згенерувати рандомну комбінацію символів автоматично. Промокод може містити латинські літери та цифри та повинен складатись з одного слова. Виберіть тип знижки та вкажіть значення. Введіть відсоток від вартості товару чи послуги або вкажіть суму знижки та виберіть валюту з випадного списку. За потреби встановіть обмеження дії промокоду. Обмежити термін дії знижки. Встановлює період дії промокоду. Активуйте опцію та виберіть дату і час початку та закінчення дії промокоду, якщо це необхідно. Обмежити кількість використань. Активуйте опцію та введіть число. Вибрана кількість клієнтів, які першими застосують промокод, отримають знижку. Натисніть «Додати». Щоб керувати промокодами, натисніть три крапки навпроти промокоду та виберіть дію. Редагувати. Відкриває налаштування промокоду, які ви можете змінити. Показати користувачів показує список контактів, які використали промокод під час оплати. Деактивувати. Робить промокод недоступним для використання клієнтами. Промокод залишається в CRM разом з усіма налаштуваннями, тому ви зможете знову зробити його активним. Видалити. Видаляє промокод разом з усіма налаштуваннями з CRM. Видаляти можна тільки ті промокоди, якими ще не скористалися. В іншому разі їх можна лише деактивувати.